України синьо-жовті очі нам усім дуже болять. Діти України миру хочуть, а в окопах воїни не сплять. Б'ються патріоти за державу, за майбутнє доньок і синів, захищають українську честь і славу, щоб у світі синьо-жовтий стяг зорів.
шосте грудня – День неймовірних, сміливих, відданих Збройних сил України. Ми злилися воєдино у синьо-жовтому колі, бо цінуємо своє рідне, святе, унікальне, українське.
Пам'ять нащадків про славних захисників-героїв житиме вічно. Вони захищали нас з тобою. Вони на цій землі своїх діток, дружин, батьків лишили. Усі такі молоді, так жити хотіли. Та понад усе вони країну свою неповторну любили. Їй життя віддали, усіх себе до останку їй присвятили.
Наші слова подяки янголам світла, що тримають небо над Україною. Вдячні дорослі, вдячні всі діти за те, що мужньо боронять нас.
Очі янголів у формі З С У повні надії, у них про Україну найсвітліші мрії.
Очі янгола у формі З С У сповнені болю за рідну землю і подальшу її долю.
Очі янголів у формі З С У пройшли Азовсталь. У них за загиблими в серці щем невимовний жаль.
Очі янголів у формі З С У – це таке життя глибина, Україна в ній, мова, земля навіки єдина одна.
Очі янголів у формі З С У – очі справжнього Бога. У них безперечна віра в добро і перемогу.
Наші мрії про мир. За це дяка захисникам, їхнім мужнім рукам. Наші мрії про правду. За це дяка богам байрактарів. Вони відбили сотні тисяч ворожих ударів. Наші мрії про перемогу.
Наші мрії України. За це дяка захисникам. Здоров'я вам міцного, всім вам.
Під прапором свободи своїх дітей калина колихала, та діти матері України полягли за нас із вами. І плаче земля гарячими краплями калини за кожного втраченого сина.
Калина на морозі, героїв сила, це сік землі, що воїнів зростила.
Калина на морозі – молитва це і віра, любов, надія, життєдайна сила.
Калина на морозі – це Бахмут та Ірпінь, це дух незламний, пам'ять поколінь.
Калина на морозі – це іграшки вцілілі на згарищі, це матері від горя посивілі.
Калина на морозі – дитячі сльози, серця гарячі на нещадному морозі.
Калина на морозі, прокинься, світе, гине невинний цвіт калини. Діти.
Калина на морозі вражає увесь світ. Виборюєм свободу сотні літ.
Калина на морозі. Ми вистоїмо, друже, бо захищають нас герої небайдужі.
Калина на морозі – це криця і вогонь, це наші З С У.
Калина на морозі – це полум'я і лід, це наш незламний український рід. Якби не З С У, якби не диво патріоти, ми б не змогли орду ворожу побороти. Вам неймовірно вдячні ми за спокій, за наші в класах та онлайн уроки.
І хоч гудуть сирени, і летять ракети часто, ми віримо у вас. Ви наш талант і велике щастя, ви наша сила, наша гордість, діти пишної калини. Вітаємо з Днем Збройних сил найкращої країни.
Не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.